Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. І в цьому відео я зібрав для вас цікаву та корисну інформацію з усього світу. Як завжди, ви можете підтримати мене та мій канал, поставивши вподобайку під цим відео. І ми починаємо. Північна Корея та Куба – це єдині місця, де не можна купити Кока-Колу. Як не дивно, але в Австралії проживає найбільше людей з ожирінням. Станом на дві тисячі дванадцятий рік таких людей двадцять шість відсотків. Довжина Д Н К у кожній клітині нашого тіла становить близько двох метрів. Враховуючи, що в нашому організмі близько тридцяти семи трильйонів клітин, якби ми з'єднали всю нашу Д Н К воєдино, ця довжина сягнула б майже сімдесят п'ять мільярдів кілометрів. Цього було б достатньо, щоб облетіти Землю та Сонце більше п'ятсот разів. Говорять, що велику китайську стіну можна побачити з космосу, але насправді це міф. Тарган може прожити кілька тижнів без голови, поки нарешті не помре від голоду. Середній палець Галілея зберігається в музеї науки у Флоренції. Картина «Мона Ліза» кілька років висіла в спальні Наполеона Бонапарта. У Німеччині продається більше настільних ігор, ніж будь-де на землі. Синій птах з логотипом Twitter має ім'я. Його звати Ларі. Творці соціальної мережі назвали птаха на честь баскетболіста Ларі Берда. У високогірних лісах Непалу водяться гігантські бджоли. Їх довжина може досягати двох з половиною сантиметрів. Ці бджоли виробляють особливий мед, який може викликати галюцинації. Цей галюциногенний мед збирають гурунги, що живуть у цій частині Гімалаю. Коли ви набираєте або втрачаєте вагу, ваші жирові клітини не зникають, вони просто змінюються за розміром. Поріз папером болючіший, ніж звичайний поріз, тому що така рана майже ніколи не кровоточить, тому нервові закінчення залишаються відкритими, дозволяючи повітрю потрапити всередину, тому нерви подразнюються. Коли ви приймаєте гарячу ванну, ви спалюєте скільки ж калорій, скільки б спалили під час тридцятихвилинної прогулянки. Такі імена, як Ван, Лі та Джан, є найпопулярнішими у світі. Їх носить близько двадцяти одного відсотка всього населення Китаю.
Тварини уникають ліній електропередач, бо бояться ультрафіолетових спалахів, які людське око не бачить. До речі, з усіх ссавців у світі тільки людина і мавпи не бачать ультрафіолетових променів. Чарльз Дарвін був першою людиною, яка придумала прикріпити колеса до офісного крісла для того, щоб швидше пересуватись. Канарські острови названі на честь собак, а не птахів. В Індонезії живуть одні з найнижчих людей у світі. Згідно з даними, зібраними з різних світових джерел газетою «Телеграф» у дві тисячі сімнадцятому році, середній зріст чоловіків становить лише сто п'ятдесят вісім сантиметрів. В свою чергу, найвищі люди серед нас живуть у Нідерландах, де середній зріст дорослого чоловіка становить сто вісімдесят чотири сантиметри. Континенти змінюються приблизно з тією ж швидкістю, з якою ростуть ваші нігті. Люди, які зараз живуть, становлять близько сім відсотків від загальної кількості людей, які коли-небудь жили на планеті Земля. сорок три країни світу досі мають королівську сім'ю. Приблизно один з двохсот чоловіків є прямим нащадком Чингісхана. Всі мурахи на землі важать приблизно стільки ж, скільки і всі люди. Токіо є найбільшим містом у світі, в ньому проживає тридцять сім мільйонів жителів. Наступні за величиною міста – це Делі, що знаходиться в Індії, його населення двадцять дев'ять мільйонів, та Шанхай у Китаї з населенням двадцять шість мільйонів. Термін «астронавт» походить від грецьких слів, що означають «зірка» та «моряк». Найстаріший готель у світі працює з сімсот п'ятого року нашої ери. Він знаходиться в Яманасі, що в Японії. Цей готель занесений до книги рекордів Гіннеса як найстаріший готель у світі. Готель з гарячими джерелами розташований біля підніжжя приголомшливих гір Айкайші і працює з моменту його заснування Фудзівара Махіто в сімсот п'ятому році. З того часу він перебуває в руках п'ятдесяти двох поколінь однієї родини вже понад тисячу триста років. Друзі, дякую вам за вашу довіру та підтримку. Підписуйтеся на мій канал, якщо вам подобається подібний контент. На цьому у мене все. До нових зустрічей!